Ой, матінко Божа, я донька Дажбожа, до тебе знесила прийшла. Стою біля храму, відкрий мені браму, зоря вже на небі зійшла. У серці моєму живе пташенятко, то ти ж його, мамо, зігрій. Даруй йому, мамо, вогняне зернятко, й водою святою омий. Даруй йому, мамо, вогняне зернятко, й водою святою омий. Зростає хай птаха під зоряним дахом, у синє хай небо летить. Я ж піду по тому до рідного дому, за ним у єдиную мить. У серці моєму живе пташенятко, то ти ж його, мамо, зігрій. Даруй йому, мамо, вогняне зернятко, й водою святою омий. Даруй йому, мамо, вогняне зернятко, й водою святою омий. Святом вас!